Термінологія у сфері управління якістю представлена у міжнародному стандарті ІСО дев'ять тисяч системи управління якістю, терміни та визначення. І вона буде представлена на слайді. Гуру в сфері якості Джозеф Джуран передбачив, що двадцяте століття назвуть століттям якості. Справа полягає у тому, що залежність від якості технологій стала частиною нашого життя. Під управлінням якістю різні науковці розуміють скоординовані дії щодо спрямування та контролювання діяльності організацій у сфері якості, систему забезпечення оптимальної якості продукції та послуг, оптимальне поєднання показників якості та кількості, постійний планомірний цілеспрямований вплив на фактори та умови, які забезпечують створення продукції, надання послуг та виконання робіт з оптимальної якості із якнайкращими якісними характеристиками, систему заходів щодо поліпшення якості продукції та послуг, активне цілеспрямоване формування споживчих властивостей продукції та послуг, здійснення комплексних операцій щодо збереження чи поліпшення якості, виготовлення продукції або надання послуг на найвищому рівні з врахуванням попиту споживачів, встановлення, забезпечення та підтримання необхідного рівня якості послуг під час їх проєктування, виробництва, надання шляхом здійснення систематичного контролю за якістю, вироблені управлінських рішень та здійсненні комплексу управлінських дій щодо планування, надання та реалізації послуг високого рівня якості. Відповідно до Д С Т У дев'ять тисяч один, управління якістю являє собою виконання функцій загального управління, які визначають політику, цілі, відповідальність та процеси у сфері якості та визначені відповідних ресурсів, необхідних для досягнення за допомогою таких засобів, як планування, забезпечення, оперативне управління, контролювання та поліпшення якості в межах системи управління якістю. Отже, управління якістю може розглядатись у контексті аспектів. У широкому розумінні, як цілеспрямований безпосередній процес інформаційного впливу одного елемента суб'єкта управління на інший об'єкт управління, який змінює стан і поведінку об'єкта управління в певному напряму в зв'язку із зміною обставин. В цьому випадку управлінський вплив поширюється на велике коло об'єктів, явищ та процесів, господарські системи, підприємства та організації, а також технічні системи, природні та технічні процеси, суспільні системи, публічне управління, управління дестинаціями, державні системи, соціально-економічні процеси, політичні процеси, міжнародні тощо. У вузькому розумінні управління якістю розглядається в масштабах підприємства як один із напрямів управлінської діяльності, який здійснюється в межах системи управління організацією та охоплює всі стадії життєвого циклу послуги згідно петлі якості. За таких умов він відповідає за своїм змістом термінові менеджмент якості або загальне керівництво якості. Це скоординована діяльність, яка базується у спрямуванні та контролюванні організації щодо якості. Це діяльність вищого керівництва із взаємодії із зовнішнім середовищем, прийняття стратегічних рішень, визначення політики у галузі якості, організації робіт з якості, навчання, мотивація персоналу. Метою управління якістю на рівні організації є підвищення конкурентоспроможності, іміджу, прибутковості підприємства, формування бренду за рахунок підвищення якості послуг та всіх супутніх процесів, зниження всіх видів витрат і утримання економічної стабільності підприємства, дотримання вимог охорони навколишнього середовища, забезпечення цілеспрямованого та системного впливу на параметри якості в напрямі їх постійного поліпшення. Крім того, на рівні компанії управління якістю вживається як оперативне управління якістю. Це складова загального управління, спрямована на виконання вимог до якості, як діяльність керівників середнього та низового ієрархічного рівнів шляхом виконання таких функцій, як планування, управління якістю процесу надання послуг, контроль якості, інформаційне забезпечення, розробка та впровадження оперативних заходів щодо якості.
Змістовними елементами управління якістю є планування якості – це складова частина управління якістю, зосереджена на встановленні цілей у сфері якості та на визначенні операційних процесів і відповідних ресурсів, необхідних для досягнення цілей у сфері якості. Забезпечення якості – складова частина управління якістю, яка зосереджена на створенні впевненості в тому, що вимоги щодо якості буде виконано. Контролювання якості – складова частина управління якістю, зосереджена на виконанні вимог щодо якості, перевірці та удосконаленні. Поліпшування якості – складова частина управління якістю, зосереджена на збільшенні придатності виконувати вимоги щодо якості. На рівні організації управління якістю можна розглядати у контексті підходів методологічного, який розкривається через цілі, принципи, закони, закономірності, завдання, функції, стратегії у сфері якості, процесного, який розкривається через моделі управління якістю, методи та засоби, інструментарій впливу, технології планування якості послуг, забезпечення їх надання, контроль рівня якості. Структурного забезпечується через формування дієвої організаційної структури компанії та системи її якості, через дієву функціональну структуру, ефективні взаємовідносини та високий рівень корпоративної культури. Технічного містить матеріально-технічні засоби, техніки, технології, інструментарій, засоби зв'язку та комунікацій. Змістом управління якістю є чітке визначення потреб споживача і необхідних заходів стосовно поліпшення якості, створення системи колективних зобов'язань щодо якості в межах організації, забезпечення реалізації процесів надання послуг через управління бізнес-процесами, попереджувальні і контрольні заходи з метою уникнення незадоволення споживача, оптимізація витрат на забезпечення належного рівня надання послуг з точки зору якості, постійний аналіз вимог до послуг і досягнутого рівня з метою виявлення резервів підвищення якості послуг, попередження негативного впливу на суспільство та навколишнє середовище внаслідок діяльності організації, яка надає послуги в галузі туризму, проведення аудиту якості та сертифікація систем якості.
Завдання управління якістю послуг в сфері туризму полягають у створенні умов для отримання конкурентних переваг суб'єктів туристичної діяльності на світовому ринку та в Україні, отриманні можливостей розвитку на міжнародних ринках, співпраця з міжнародними організаціями, підтвердженні відповідності послуг та продукції стандартам та технічним регламентам, захисті споживачів від недобросовісних товарів та послуг, контролі безпеки продукції та послуг для життя та здоров'я туристів, охороні навколишнього середовища та майна, підтвердження показників та критеріїв якості послуг туристичних операторів та агентів, готелів, ресторанів, туристичних дестинацій, регулювання відносин з постачальниками, партнерами, споживачами, впровадженні внутрішніх систем управління якістю. Обов'язково слід звернути увагу на те, що діяльність, пов'язану з управлінням якістю, представлено на трьох ієрархічних рівнях управління – вищому, середньому та низовому. Ключовими елементами управління якістю на цих рівнях є на рівні організації наміри, напрями, цілі діяльності у сфері якості, офіційно сформульовані та задекларовані вищим керівництвом організації. На рівні підрозділів завдання, ресурси, критерії оцінювання діяльності, пов'язані з забезпеченням якості конкретної продукції чи послуг. На рівні персоналу відповідальність, повноваження, відносини виконавців усіх рівнів щодо питань якості. Саме тому можна констатувати, що менеджмент якості – це менеджмент четвертого покоління, який стає провідником концепції чотири нуль в управління компаніями. Сьогодні жодний суб'єкт сфери туризму, пріоритети якого не знаходяться в області менеджменту якості і екології, не зможе розраховувати на успіх у бізнесі та на суспільне визнання.